Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. У цьому відео хочу розповісти про одну з причин прокрастинації, запропонувати вам один маленький тест на одне запитання і розповісти, що власне робити з тим результатом, який ви отримали, і що можна робити з прокрастинацією. Отже, почнемо з тесту. Уявіть, що наступний день на вашій роботі виявився для вас абсолютно вільним. Вам нічого не треба робити, і ви про це знаєте, що весь день він абсолютно ваш. Наступний. Але ось наприкінці цього дня вам телефонує ваш керівник і каже, що все-таки щось треба буде зробити. Там одну годинку це займе, і ви знаєте, що це займе лише одну годину. Да? І зараз відпові... дайте собі відповідь на питання, наскільки ви відчуваєте, що це зіпсувало ваш цей наступний день, ця година роботи. Да? І якщо ви даєте відповідь, що це зіпсувало вам тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків вашого наступного дня, то це нормально. Деякі люди навіть кажуть, що це зіпсує весь наступний день, тому що ця година роботи, вона псує все, вона все ламає, вона все вже день не відчувається таким, яким він відчувався. Власне, ця година – це лише одна восьма вашого навіть робочого часу. І це лише одна шістнадцята вашого часу всього дня, якщо врахувати те, якщо ви спите вісім годин. Да? Але якщо ви відчуваєте, що це псує ваш день на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, то значить, що ви дуже чутливі до такої потреби людини, як свобода. Насправді, як не парадоксально, дуже мало психологів говорять про свободу як базову потребу людини. Але ті, що говорять, вони говорять про те, що якщо у вас є ця потреба, то, як не парадоксально, вона вас так само підштовхує до того, щоб ви дуже багато чого досягали в житті. Чому? Тому що коли ви досягаєте чогось в житті, да, то це вам дає гроші або статус. І те, і те, якщо вам дає це статус, то це вам дає можливість впливати, з вами інакше себе поводять інші люди. Якщо вам дає це гроші, то це так само вам дає свободу. Тобто ця потреба свободи, вона з одного боку вас надихає на те, щоб чогось досягати, з іншого боку, і ви дуже навіть, так знаєте, алергічно відчуваєте і реагуєте на те, коли вас цю свободу забирають. Отже, виходить ніби таке е, двояке колізійне, да, у нас колізія, Якщо ви знаєте цей мем. Да, така колізійна ситуація. З одного боку, ви від себе вимагаєте досягай, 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 так, треба це зробити, треба це зробити, треба цього досягти. З іншого боку, коли ваш цей внутрішній ем, вимоглива ця частка, вона від вас щось вимагає, да, то ваша інша частка, яка в схемотерапії називається імпульсивна дитина, вона на це алергічно реагує. Я не буду це робити. Ні, я не буду, я хочу рілзи дивитися, я хочу, там, не знаю, фільмік подивитися, я хочу е, щось інше поробити. Да? І виходить ось така ніби боротьба цих двох голосів в вашій голові. Да? Тобто, з одного боку, роби, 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 цього недостатньо, ти маєш робити ще. Оця вимогова частка, вона насідає, а імпульсивна частка «я не хочу, я не буду, іди нафіг, і все, я, я буду, не буду працювати». І ось вона виникає прокрастинація. Власне, що тут потрібно робити? Да? Якщо ми метафорично ем, уявимо ці частки, ніби вони сидять на двох е, частинах лодки. Да? Е, коли е, одна частка дуже сильно стає, виходить на свій, на свою частину цієї лодки, да, то і дуже сильно вимагає, то ваша імпульсивна частка, вона е, дуже сильно цьому е, пручається і нічого не хоче робити, і виникає прокрастинація. Це лякає ось цю вимогову частку, ми нічого не досягнемо. Я постійно нічого не роблю, це погано, треба робити, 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 треба шукати, там, працювати, працювати, працювати. Да? І зростають вимоги. Да? І це знову ж таки лякає вашу імпульсивну частку. І вона знову ж таки не хоче нічого робити, і вона е, починає все поплюжити. Отже, що треба робити цим двом часткам? Їм треба підійти до середини оцієї лодки і перестати їх, її качати. Тобто, е, вимогова частка має знизити свої вимоги, імпульсивна частка тоді зрозуміє, що е, можна, є життя крім роботи, є ще радощі якісь крім роботи. І е, перестане так е, перейматися. Якщо вона перестане перейматися, то вимогова частка зрозуміє, що можна свої вимоги, не, не все так погано, не все так катастрофічно, ми таки чогось досягнемо, значить, і можна ці вимоги трошки знизити. Да? І таким чином вони домовляться між собою, і ви домовитесь з собою і перестанете прокрастинувати.
Бо саме так народжується прокрастинація, з боротьби цих двох часток. Да, відповідно, ключ до того, щоб е, перестати прокрастинувати, як не парадоксальна, психологія повна різних парадоксів, я про це говорив в багатьох відео, це позбутися цих наджорстких вимог, які ви ставите до себе, і дозволити собі дозвілля, тому що дозвілля – це інша потреба. Людини – це потреба в спонтанності, а це так само базова емоційна потреба. Я рекомендую, якщо вам сподобалося відео, подивитися, власне, на цьому каналі відео про те, як домовлятися з собою без газлайтингу. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання, якщо щось з чимось ви не згодні, або ставте якісь інші питання, що би ви хотіли ще про що мені записати відео. До зустрічі!